Найперше, про що хочу зауважити, що це відео не є ані рекламою, ані антирекламою. Це є просто інформація для роздумів. Слава Україні, друзі! Слава нашим героям! Дякую вам, що заглянули на мій канал. І сьогоднішнє відео знову не заплановане, але, думаю, вам варто отримати цю інформацію. Ну, а далі вибір за вами, бо це все-таки інформація для роздумів. Минуле моє відео про виноград зацікавило мало людей, і небагато людей його переглядало, але менше з тим я і не розраховувала на великий перегляд, а власне через те, що така ситуація сталася на моєму господарстві, я вам її розповіла. Проте це відео дуже важливу роль, я думаю, відіграє і для багатьох з вас. Власне, не те відео, а ось це. У чому суть справи? А в тому, що у відео про надзвичайну ситуацію на своєму виноградові я розповідала про чорну плямистість, і в коментарях відгукнувся один з глядачів, пан Павло, який, швидше за все, є виноградарем із стажем і таким, для якого виноград є, ну, якби сенсом його життя. Так? Я схиляю голову перед такими виноградарями, взагалі <coughs> перед людьми, хто захоплюється чимось, хто вивчає досконало там якісь питання. Ну і от в коментарях ми з ним трохи полемізували, точніше я з ним, з приводу того, чи це чорна плямистість, чи не чорна. На мою ідею обробити квадрісом пан Павло зауважив, що квадріс проти чорної плямистості не працює. Ну, але ж читати я вмію, і на пакетику з квадрісом я це читала. Тому і захотіла все-таки потрапити на сайт Сингенти. Але <coughs> побачила, власне, те, через що в нас із паном Павлом сталося таке непорозуміння. Ну, взагалі-то, якщо ви знаєте, існує два квадріси. Звичайний квадріс і квадріс топ. Так от, коли я говорила про квадріс, я мала на увазі квадріс топ, я це якось випустила собі. А пан Павло мав на увазі квадріс звичайний. От в тому і вся розбіжність. Власне, пан Павло зауважив, що проти такої хвороби треба препарати, які містять триазоли. То, власне, я і сказала, що квадріс його містить. А насправді це був квадріс топ. Я клікнула на перше ж посилання Зайшла на сайт, і оскільки дуже часто Google нас на якісь російськомовні сайти посилає, <coughs> на українських сайтах є вибір мови, українська, російська, на жаль, до цієї пори, то я знайшла розділ фунгіциди, відкриваю і що я там бачу? Я бачу там квадріс. А на моєму пакетику написано квадріс топ. І от в ході оцього, як то кажуть, дослідження я зрозуміла, що сайт Сингента Росія, заходжу на сайт Сингента Україна, і там дійсно два квадріси – квадріс і квадріс топ. Власне, через це в нас і виникли розбіжності з паном Павлом, бо до квадрісу топ входять тріазоли, а вони, власне, і справляються з чорною плямистістю. То коли пан Павло мав на увазі квадріс, то він мав на увазі просто квадріс. А коли я говорила про квадріс, я мала на увазі той квадріс, який в мене був, і це був квадріс топ. Але ж, <coughs> як вже я потрапила на той сайт, і що привернуло там мою увагу, що на російському сайті вказано, що квадріс другого класу небезпеки, а на українському третього класу небезпеки. Другий клас небезпеки – це дуже токсичні, високотоксичні, а третій – це так посередньо. Далі більше. Я давай шукати ридоміл. Ридоміл Голд. Як ви знаєте, у нас існує два рідоміли. Так отой, який R, він містить хлорокис міді. А той, який ми до нього звикли, він містить дві складові, <coughs> обидві з яких високотоксичні. І причому одна з них не зареєстрована в Європейському Союзі як фунгіцид. Це, власне, є ось цей манкоцеб, який є основою. І ось так, порівнюючи інформацію на цих двох сайтах однієї тієї ж компанії. Крім того, що я знайшла маніпуляцію от із цим класом небезпеки. А маніпуляція в чому полягає? Що <coughs> отой із міддю, він третього класу небезпеки. А ось цей із манкоцебом, він другого класу небезпеки. Нам же написали, що цей з манкоцебом третього класу небезпеки. Це перша маніпуляція і це обман, по суті. Але далі гірше. Коли я почала відкривати там вкладки якісь ще стосовно Рідомілу Голд, то побачила, що Ридоміл Голд з манкоцебом має онкогенні властивості, про які в інструкції Сингенти Україна нічого не йдеться.
Крім того, на сайті країни-агресора вказується, що заборонено використовувати у приватних підсобних господарствах, знак оклику. Розумієте? І далі йде інструкція по приготуванню розчину, що його мають готувати тільки люди, які пройшли спеціальну підготовку і в місцях спеціально для цього відведених, і там, і так далі, і тому подібне. Я ці скріншоти вам викладу, посилання на сайт не даю, бо не хочу розповсюджувати якби ці посилання на сайти країни-агресора, але ви можете зайти самі на нього і все це побачити на свої очі. Найперше, що мені в ньому не подобалося, це ось це його такий консистенція, оце все, що забиває оприскувач, по-перше. Ну, а по-друге, я намагалася по максимуму відмовитися від таких хімічно синтезованих препаратів. Тому багато років вже ним не користуюся. Бачите, якесь провидіння мене направило ось на цей сайт і побачила таку інформацію. Ну, власне, це і все, про що я вам хотіла коротко розказати. А зараз я продемонструю вам скріншоти, ну і ще трохи прокоментую їх. До речі, скріншоти будуть як про ридоміл, так і про квадріс, бо ну, з ним теж, як бачите, маніпуляції відбуваються. Хоча, власне, ось таких небезпечних речей, як там канцерогенність, як, наприклад, те, що ручні роботи не можна проводити там 7 днів у посадках, оброблених ридомілом, про квадріс такого немає. Ну, але менше з тим, знаєте, як кажуть, опікся на молоці, то й на воду дме. Ось це така моя коротка інформація. А ви можете самі <coughs> зрівняти цю інформацію або взяти її із скріншотів, які я вам зараз викладу. Український квадріс – третій клас токсичності. Російський квадріс – другий клас токсичності. А ось речовина, яку додали до квадрісу, щоб він став квадріс топ. Ця речовина третього класу токсичності. Все зрозуміло, змішати другий з третім класом, і він стає одночасно третім класом. А тепер до рідомілу. Ридоміл Gold R мідьвмісний третього класу токсичності. Ридоміл Gold MC третього класу токсичності. А на російському сайті другий клас токсичності. Речовина манкоцеб, другий клас токсичності, не зареєстрована в ЄС як фунгіцид. Ще одна речовина, яка входить до складу Ридоміл Gold, це металаксил другого класу токсичності, правда, зареєстрована в ЄС <coughs> як фунгіцид. А тепер читаємо уважно.
На цьому я з вами прощаюся. Перепрошую за такий голос і за, можливо, дещо сумбурну розповідь, але якось, знаєте, не могла я не донести цю інформацію до вас. Ще раз принагідно хочу подякувати панові Павлу, що він цю розмову завів, і, власне, ось ця розмова і ось те відео про виноград, яке нікого не зацікавило, спонукало мене зробити таке, скажімо, теоретичне дослідження. І, можливо, для когось ця інформація буде корисна і збереже вам якусь частину здоров'я. Будьте здорові і гарних вам врожаїв!